Вітаю всіх на каналі Рінс. Сьогодні записуємо відео про другу вакансію, яка відкрита в нашій компанії. Оператор відправок Viber Telegram. Ця робота підходить для всіх як основна робота, так і додатковий дохід від трьохсот гривень на добу. Графік роботи вільний. В чому заключається робота? Потрібно скопіювати ці два речення, при цьому ім'я потрібно замінити на своє, як вас звуть. Наприклад, Леонід. Копіюєте ці два речення і відправляєте або через Telegram, або через Viber нашим потенційним замовникам. Це все ваша робота, щоб заробляти від трьохсот гривень на добу. Чим більше ви відправите цих повідомлень, тим більше ви заробите. Коли вам відповіли і по відповіді ви бачите зацікавленість в цьому розміщенні, цей контакт ви передаєте мені на Viber або Telegram. Також цей телефон буде в опису к цьому відео. Всю подальшу роботу я зроблю сам і надам вам звіт, скріни моєї домовленості і оплати, а ви отримуєте це скріни в віді навчального контенту. З кожного такого, з кожного такого замовлення ви заробляєте триста гривень або чотириста п'ятдесят гривень. Це п'ятдесят відсотків від пропозиції, які, яку ми пропонуємо.
Пропонуємо ми розміщення реклами на трьох сайтах в інтернеті. Нижче ви їх бачите: робота з пе точка ком точка ю а, jooble точка org і trud точка ком в десяти містах України. Кому ми пропонуємо це розміщення? Тепер пройдемо до практики. Переходимо в інтернет. Да, ще. Щоб почати вже сьогодні працювати і заробляти, вам потрібно буде телефон і інтернет. Копіюємо два речення і відправляємо потенційним рекламодавцям. Де ми їх беремо? Йдемо в інтернет. Як ви бачите, в Гуглі забита вже ваша вакансія, робота менеджер по продажам. Не буду рекламувати вам е, сайти наших колег. jooble точка org – це наш сайт, який ми пропонуємо для розміщення. Робота з пе крапка ком крапка ю а – це теж наш сайт, який ми пропонуємо для розміщення. І trud точка ком також наш сайт. Як ви бачите, нас дуже гарно знають в інтернет-просторі. І також по кожному запросу. Переходите на ці сайти, бачите багато вакансій. В цих вакансіях є контакти. І на ці контакти ви відправляєте ці, це два речення. Це вся робота. Також можна зайти в Telegram і просто в пошуку написати або робота, або робота. Ви бачите багато каналів, де розміщені вакансії, наші потенційні замовники. Також те ж саме можна зробити в Viber. Також там, де ви шукаєте роботу, теж можна брати цих, ці компанії, цих замовників і пропонувати їм розміщення вакансій. Відправляти їм два речення, більше нічого не потрібно.
Як це виглядає? Заходите, знаходите компанію, знаходите телефон і пропонуєте їм розмі... і звертаєтесь до них двома реченнями. Наприклад, цього замовника нам передала менеджер Альбіна. Вона написала йому, у нього були запитання. Після цього це все. Далі вона з ним розмови не веде. Вона цю інформацію про цього рекламодавця, його контакт, передає мені. Далі я з ним працюю. А вона з кожного такого замовлення отримує п'ятдесят відсотків. Я йому відправляю теж два речення, у нього два питання, і з ним далі домовляюсь. А ці скріни домовленості у вигляді навчального контента я відправляю вам. Ви бачите, у нього є запитання, я на них відповідаю, відповідаю, виставляю йому рахунок на шістсот гривень. Він його оплачує. І ви з цієї суми, з кожної, отримуєте п'ятдесят відсотків. В даному случаї це триста гривень. Всі ці скріни роботи з вашим клієнтом ми надаємо вам.
Я все, все роблю за вас. Вам тільки відправляти. І надаю вам звіт, скріни для навчання. Також ми розуміємо, що ви повинні заробляти гроші кожен день. Тоді ви і будете надалі працювати з нами. Ми в цьому дуже заінтересовані. Тому в нас все дуже чітко і прозоро. Всі розмови ми надаємо вам в віді скрінов. Тому вже сьогодні ви можете почати працювати, відправляючи ці два речення. Спочатку міняємо ім'я, потім скопіюємо, е, копуємо його і відправляємо потенційним замовникам. Побачили заінтересованість, ці контакти надаєте мені. Все після зроблю я, а ви отримаєте п'ятдесят відсотків від цієї суми. Це триста гривень або чотириста п'ятдесят з кожного замовлення. Тому вже починайте працювати.